Пісня змістовна, номер потужний, дівчата, все це разом дуже гармонійно для мене.
Після падіння української реперки Альони Альони на сцені на репетиції, а також травмування коліна Джері Хейл, букмекери знизили Україні ставки на перемогу. Але це тривало рівно добу, тому що сьогодні все змінилося.
Що сталося з коліном, бо всі питають, що з коліном? Я жива, чесно, воно зараз мені приклали холодок і все буде добре.
Альона мені пише там в особисті, каже: "Боже, я там впала на сцені, і ми через це там впали в букмекерських ставках". Конкурс Євробачення – це така штука, в якій все це наводиться спеціально, але виконавець має виходити, ну як би сказати, чистим, сповненим перемоги на сцену, а інакше не працює.
Якщо ви вірите в перемогу України, ставте вподобайки, залишайте коментар, а також поширюйте це відео. Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. А я сьогодні покажу вам, як дівчата круто взули Євробачення. По-перше, букмекери оновлюють сьогодні свої дані. Україна входить у трійку найкращих. Чому, запитаєте ви? А все через те, що за добу виступ дівчат подивилося уже 2 мільйони 600 тисяч єврофанів. Ба більше, ми набрали 127 тисяч вподобань, а це найкращий результат з усіх виступів. Давайте порівняємо. От, наприклад, фаворит Євробачення Бейбі Лазанья з Хорватії трохи лідирує по переглядам, однак у вподобаннях програє 92 тисячі лайків.
There's no going back. My presence face the black.
А от на другому місці по переглядам Baby Thug з Ірландії має всього 55 тисяч вподобань, що на тричі нижчий результат. А ми розуміємо, що голосують глядачі, а також це має сподобатись журі. Про це наголошує переможниця Євробачення 2016 від України співачка Джамала.
Тобто ніхто, повірте мені, ніхто не знає, жодний букмекер не знає 100%, тому я навіть це не рахую, і не рахуюся з цим.
Тому 41% перемоги, який прогнозують сьогодні букмекери Хорватії, виглядає підозрілим, адже саме журі буде оцінювати вокал і виступ хорвата та інших виконавців.
Дійсно, я дуже хочу, щоб ми отримали високі бали від журі. Якщо це буде заспівано технічно недосконало, в нас будуть погані бали від журі, а ми теж маємо їх враховувати. Розумієте? Глядачі – це супер, це 50%, це кайф.
Вони за нас будуть голосувати, я впевнена, тому що багато хто читає тут і війну, і боротьбу, і єднання жінок. Це все нам підходить. Але мені хочеться, щоб ми отримали і там, і там абсолютну перемогу, розумієте?
А от на друге місце букмекери розмістили швейцарського співака Немо з піснею The Code.
Let me tell you a tale about life, but the good and the bad, better hold on tight.
Однак чоловік ще навіть не виступив у другому півфіналі, тому завтра Україна має шанси опинитися і на другому місці.
Who decides what's wrong, what's right? Everything is balanced, everything's light.
А от за цю добу Україна обійшла представницю Італії, а також моторошну представницю Ірландії. Все-таки вважають, що світло переможе темряву. На противагу Ірландії Україна вражає своєю нормальністю і доводить до сліз промовистим номером про силу жінок. Тому навіть падіння Альони Альони та травма Джері Хейл не зупиняють їх разом із всесвітньо відомою українською режисеркою Танею Муїньо. Вони впевнено крокують до перемоги. Однак Джамала сьогодні звертає увагу на деякі погрішності, які звичайні глядачі не побачать неозброєним оком.
Мені здається, все залежить від дівчат, від їх настрою, як вони зберуться, як вони зроблять технічну пісню досконалою. Мені дуже хочеться, щоб вони були 100% потужними і досконалими в вокалі. Хочеться, щоб і журі за нас проголосувало, бо ми будемо знову сваритися, а що ж журі за нас не голосує? Голосують журі, як правило, це професіонали, музиканти або около музичної індустрії люди. І отут вони прискіпливі, там інтонації, технічно, як вони там доведуть до 100% результату весь номер, тому що там, мені здається, були якісь операторські погрешності, якісь там були такі нюанси. Ну, мені хочеться, щоб вони вже так вдосконалили якраз на гранд-фіналі все ж таки свій номер.
І вчора я вже вам розповідав, що Україна побила рекорд Євробачення і встановила новий. Представниці України на міжнародному пісенному конкурсі в 17-й раз потрапили до фіналу. Цим самим вони зробили Україну єдиною країною, яка завжди проходить у фінал, та встановили рекорд в історії Євробачення.
Австралія вчора не пройшла. А Австралія, яка дійсно постачає дуже багато музики у світ, яка є трендом і так далі, і так далі.
До речі, можливо, ви не помітили, але саме австралійці підтримали Україну. Клавішник гурту Electric Fields мав на одязі наліпки у вигляді синьо-жовтих хмаринок. Ще на бірюзовій доріжці колектив розповів про любов до України. Electric Fields зізналися, працюють над створенням колискової українською мовою та однією з найдавніших мов Австралії.
And love for Ukraine. We stand with you. We love you.
Це мій всесвітній маніфест любові і підтримки Україні.
Ми стоїмо з вами, ми любимо вас, і я дуже пишаюся носити ці кольори.
І багато країн, на жаль, Польща не пройшла, Молдова не пройшла, а ми пройшли, і це дійсно дуже круто. Я пишаюся, це досягнення дівчат і команди.
В мережі також розгорілася дискусія щодо того, чому Польща не потрапила у фінал, адже співачка Луна показала досить потужний номер. Деякі глядачі згадують Польщі за українське зерно, яке вони розсипали і зіпсували. Є така приказка: якщо зіпсуєш зерно, тобто хліб, то потім будеш гірко плакати. Наприклад, мене в сім'ї завжди вчили, що не можна викидати хліб на землю чи в смітник. Як у вас? Напишіть коментар, хочу прочитати. Однак ми не будемо політику змішувати з музичним конкурсом, і справді шкода, що сусідня країна не потрапила у фінал. І Альона Альона і Джері Хейл, мабуть, тричі перехрестилися, що не буде на конкурсі і Росії.
I want to see Russia goodbye. I want to see Russia goodbye. Боже, яка гарна пісня. I want to see. <laughs> Буде так солодко на душі стає, так уютно і по-домашньому.
Друзі, вболіваємо за Джері Хейл, Альону Альону уже цієї суботи у гранд-фіналі Євробачення. Я впевнений, вони можуть ще раз виграти Євробачення. Якщо ви за кордоном, проголосуйте, не полінуйтеся.
Насправді я реально знаю, що ще можна додати саме технічно, щоб дійсно нам не бути нижчим другого місця. Але це суперсекрет, який я буду казати їм тільки в особисто.
Заінтригувала Джамала, отже, тримаємо кулаки. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео і залишайте ваш коментар. Будемо продовжувати стежити за гранд-фіналом Євробачення 2024.
З тобою завжди будуть тебе слідувати предки! Ukraine!